Поки процес, значить, все кинуть. Ну-ну. Хто хитріший? І ну, Оскара позиція трошки хужеє. О! Нічого собі. І що це таке? Да, треба купляти новий. Ну, сьогодні підемо, купимо тоді. Ну і що це таке? Кому ті огризки треба вже? От ви артисти. Що, порвали? Молодці. Дякую. На що, 40 і 46 кіло. Яка резинка витримає? Та ну, грайся з тим огризком. Ага. На воно. Молодець. Ой, Боже. Так, не пригай на мене. Тепер те ділять. Ну-ну. Ні, ну це міцніше кольцо, вони його так не порвуть. Для два бичка. Ну. Вага, молодість чи міць і досвід. Оскар, давай. Поричи на неї, щоб вона тобі віддала, як ти вмієш. І що там? Як ти там гарчить вмієш? А ти не можеш, да? <laughs> От морди. Ой, морди, ля що робиться? Ні, резинка шикарна. Дякую добродію, що подарили. І що? Оська й морс. Ага, значить, Емма потеряє, то що стала перекусувати, а то він вчепився між кликами і все. А то у нас сусідська собака боліє. Да? Ну що, робимо ставки. Ні, Оскар виграє, я тут навіть не сумніваюся. Або резинка порветься. <laughs> Що? Давайте. Гля, гля, що робиться. Рвуть. І що? Ага. Що стоїм, собаки? Робіть що-небудь. Конкуренти, блін. За увагу.
І що? Ось, а що ти став? Ти стомився чи що? Не може бути. І тихо так стало. Ніхто не гавкає. Вася, давай ти третім будеш, ні? Василій. Вася, скажи, я в такій дурні не участвую. Ну, у Васі більше, ніж 50 кілограм. У нього тоді було 52, а зараз не знаю. Так що він може перетягнути або порвати. Ля, гля. І що? Ні, нічого. Вася, скажи, ну, да, надо все-таки поучаствовать. Вася, одійди од них. Не участвуй, не мішай. І що там? Ема, ти вже здалася чи що? Давай, здавайся. Ау, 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 ау. Вкусив би, да? Оська вкусив би, якби достав. Як ти вмієш, да, Ося? І що там? Що я там? Буду третьою? Я буду третьою, собаки. Да. Так що там? Вже відео на 4 хвилини. Я потім його не закачаю на YouTube. Що там, собаки? Здавайтеся. Ема, здавайся. Або Оскар, здавайся. Оскар, ти зараз упрешся в шину. І ти не буде куди тягнути. Що там? Давайте. Собаки. Вася, пішов геть. Ема не здається. Уперта дівчинка. Вау, вау, вау. Оскар до свою тактику. Чеха! Ема, молодець. Ти стійка в мене дівчинка, я пишаюся тобою. Просто пишаю. А ти, Оська, безсовісна розкусаєшся. Ти ж твоя подружка. Безсовісний. Нахал, ти джентльмен просто. Да?